ЗМІ досі розсмоктують деталі голої вечірки, яка відбулася у Москві ще двадцятого грудня. Влада Р Ф досі не пробачила. Нині стало відомо про новий арешт репера Васіо. А Ксенія Собчак взагалі звинуватила організаторку вечірки Настю Івлєєву у втечі з країни. Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь, поки я розповідатиму деталі. Репера Миколу Васильєва, який виступає під псевдонімом Васіо, повторно затримали та заарештували за адміністративною статтею про дрібне хуліганство. Ще п'ятого січня він мав вийти з ізолятора, куди потрапив через участь у голій вечірці Анастасії Івлєєвої. РосЗМІ зазначають, що саме відео за участю цього артиста могло роздратувати Володимира Путіна найбільше. Репера з ізолятора не відпустили. Натомість до вечора шостого січня в картотеці Мосміськсуду з'явилася адміністративна справа щодо Васіо за тією ж статтею про дрібне хуліганство. Його повторно заарештували на десять діб, йдеться у повідомленні прес-служби московських судів загальної юрисдикції. У чому полягає порушення і де воно було скоєно, з повідомлення неясно. Ясність у справі внесла Ксенія Собчак, теж учасниця скандальної вечірки. Вона із посиланням на джерело повідомила, що поліцейські таки забрали репера з ізолятора, але протримали його у відділку поліції до ранку, а потім почали оформлювати нову справу. За даними Собчак, також за кордон виїхала і сама Івлєєва, побоюючись наслідків. Цю інформацію Собчак отримала від адвокатів, які займаються справою Васіо. При цьому Івлєєва записала відеоповідомлення із Санкт-Петербурга, де вона, за її словами, проводить свята.
Друзья мои дорогие, всем большой привет. А, во-первых, хочу начать с того, что я безумно по вам соскучилась, <laughs> невероятно. А, поздравляю вас с наступившим Новым годом и с наступающим Рождеством. Передаю вам морознейший привет с города Санкт-Петербург. Здесь я провожу свои праздники с семьей, с друзьями, с близкими. Это, это классное время, когда можно отдохнуть, выдохнуть, перезагрузиться. А, поэтому рекомендую вам поменьше сидеть в интернете и побольше времени а, в эти чудесные деньки проводить с близкими и родными. Берегите себя. Скучаю и до скорой встречи. А смотрите, я еще такая в шубейке с розой. Она. Люблю вас. А!
А от Філіп Кіркоров, якого теж не оминув скандал з вечіркою Івлєєвої. Він там теж був і добряче гуляв. Тільки одягу на ньому було трохи більше, ніж на Васіо. Нині Філіп Бедросович точно за межами Росії. За даними одного із телеграм-каналів Р Ф, він разом із Шуфутинським усі вихідні розважає публіку у Дубаї. Згодом, окрім афіші у цьому пабліку, з'явилось і відео з виступу, і деякі шокуючі деталі. Вартість столика на трьох осіб, які прийшли послухати російських зірок, становила щонайменше двісті двадцять три тисячі рублів.
Якщо компанія більша, скажімо, з шести персон, то їм довелося заплатити під півмільйона рублів. І поки поп-король в Еміратах, російське авторське товариство, скорочено РАО, подало на нього та власників нічного клубу, де прогреміла гола вечірка, до суду. Сума позову – два мільйони рублів. Причину, правда, не розголошують. А от від власників клубу вимагають менше – п'ятсот тридцять сім тисяч рублів. Це розмір компенсації позивачу за використання музичних композицій у ході скандальної вечірки. ЗМІ повідомляють, що власник нічного клубу начебто навіть придбав у Ватикані мощі Святого Миколая та передав їх російській церкві. Так вимолює прощення в ер пе це. На прощення сподівається, певно, і Діма Білан. Він зняв відео, як святкує за всіма кращими традиціями ес ер ес ер зимові свята. Салати, оселедець під шубою та олів'є, старий торшер, килим на стіні, а головне – за вікном Кремль. Яких забаганок і задумок не виконаєш, коли інших твоїх товаришів по нещастю вирізають із новорічних вогників і можуть позбавити мільйонних заробітків. Тому і доводиться вдавати, що всім серцем любиш ес ер ес ер. Ще один цікавий факт. У мережі розганяють новину, нібито коханка Путіна, гімнастка Аліна Кабаєва, теж гуляла на голій вечірці. Пабліки та ЗМІ публікують фото схожої на Кабаєву дівчини. Ми вирішили співставити. Як вам? Схожі? Пишіть ваші коментарі, обов'язково тисніть лайк цьому відео і підписуйтесь на Фабрику новин. Побачимось!